Привіт, я Керот. І я нарешті зробила це. Я створила YouTube канал. Так, ще один, але такий, якого тут так не вистачає. З драмою, з гумором, з купою наваленого кринжа, з лайфхаками, які ніхто не просив. Ну і волоссям вареної моркви.
Мене звати Керот. Мені 19 років, і я вмію запізнюватись навіть онлайн, нести філософію між чіпсами та маскою для обличчя, любити себе.
Цей канал про життя без фільтрів. Ну, майже. Напевно, будуть і фільтри, і переходи, і, можливо, трошечки монтажної магії, щоб приховати хаос.
На цьому каналі буде влоги з місць, де Wi-Fi ловить тільки на лівому вусі, б'юті-шоу з елементами «О боже, що я зробила?», розмови по душам, бо психолог дорого, і, можливо, пригоди, якщо я вийду з дому.
Я довго сумнівалася, а чи варто, а хто я взагалі така, і чи хто буде взагалі це дивитися.
Хто я?
А потім я подумала і вирішила, що гірше буде, якщо це просто залишиться у нотатках. І так, нехай це буде треш, і нехай це буде крінж, куча наваленого крінжа. Але це буде мій треш і мій крінж. Тому підписуйся, якщо шукаєш тепло, іронію, реальність і трошечки крінжу. Куча наваленого крінжа. Натисни ту кнопку. Вона цього хоче більше, ніж я кави зранку.
Мне уже этот мир абсолютно понятен, и я здесь ищу только одного – покоя, умиротворения и вот этой гармонии от слияния с бесконечным вечным. Понимаешь, а ты мне опять.
Налий мені чаю.
A few moments later. 2 hours later. One eternity later.
Спасибо, брат.
Привіт, я Керет. І я нарешті зробила це. Я створила.
Извините, пожалуйста, простите меня, Господи, помоги мне, пожалуйста, высшей силы, вселенная, ты спишь, проснись, у меня пиздец.
Зараз ще раз.
Давай по новой, Миша, все.
Цей канал про життя без фільтрів. Ну, майже.
Господи, да за что ж мне эти мучения?
Цей канал про життя. Все, це кат. Я довго сумнівалась. А чи варто? А хто я така? А чи взагалі хтось подивиться? Це неподобство.
Yes.
Я створила YouTube канал. Яблоко будешь? Нет.
Будешь.
Мне кажется, она в прошлой жизни была мамою.
Она альфа, я ее омега, я инь, она моя янь. Мы чувствуем друг друга максимально. Это полет. Это можно пускать волну, она ее подхватит.
І, можливо, трошечки монтажної магії. Щоб скрити. Скрити. Ну що за скрити? Ну я не розумію. Ну чому ми вас маємо питати? Що ж таке?
Що таке біполярка насправді?
Oh my God, no way. Okay, no problem.
Наконець-то я дождався цього карасика. Це капець, скільки сидів, ждав, ждав, але все-таки є. Ну,